Сьогодні займаюсь підготовкою субстрату для стратифікації насіння хурми. Що входить у цей субстрат? Зараз спробую одягнути рукавичку. І так, значить, сюди входить. Набрав землі у лісосмузі із-під акації. Потім трохи тут попадаються листочки, ось такі палочки різні, усе. Потім це пішла десь третя чи четверта частина. Потім узяв перегною, який у мене вже є, сипець так званий, але на вулиці зараз мокро, тому він намок, бо він у мене під відкритим небом зберігається. О, добавив сюди, значить, трохи, да не трохи, а більшу частину оцього перегною. Потім додав ще ось такого чорного піску із торфом. Це набрано із річки, де ростуть понад річкою дерева і де вже торфяна суміш вийшла. Ось додав цього і потім ще додаю ось такі листя подрібнені. Беру, значить, ось таку шкарабанку невеличку чи посудинку, яка у вас є. Кожен по наявності насіння у вас. У мене небагато насіння, тому на дно вистилаю листочками, потім додаю ізверху таку суміш. І потім у мене є тут, вибрав насіння гібридної хурми Соснівської. Воно ось отаке разом із перлітом. І висипаю усе сюди. Потім усе це засипається оцією сумішу. Як ви бачите, невелику кількість засипаю. Ось. І зверху присипається оцим листям. І все. І це все залишається на дворі до дуже сильних морозів, які будуть. Як будуть дуже сильні морози, то тоді ця карабушечка буде занесена у який-небудь сарайчик, або гараж, або погріб.
чи льох, хто як назове, і буде поставлена не в самий низ, а зверху десь на першій, другій там сходинці, на третій, дивлячись від температури, яка буде. Температура буде тільки природня. Якщо є у природі плюс 1, то плюс 1 і буде. Якщо є мінус 6, мінус 10, то так і буде. Занесене буде насіння у підвал, чи у сарайчик, чи гараж, я ж говорю, у кого що є. Тоді, коли буде, якщо буде температура більше 30 градусів, то тоді буде занесено у більш прохолодне, вірніше, тепліше місце. Бо насіння прийнято зберігати в холодильнику на нижній поличці або в фруктовому ящичку. Як нам відомо, там десь температура 3-4 градуси і навіть плюсова, мінуса немає. От. Тут я ще залишив собі, бо насіння небагато, там у мене ще плоди є другі, але ті ще не дозріли, тому ще я розділив цю карабушечку на дві рівних частини. От, і так вона і буде зберігатись. От оце так коротко про природний спосіб стратифікації. Який буде результат із цього, побачите вже пізніше. Ну ось поки так коротко і все про природній метод стратифікації насіння. Не забудьте зробити поміточку, який це у вас сорт стратифікується, і дату, коли ви поставили його на стратифікацію. Бо стратифікація повинна, холодна стратифікація повинна проходити не менше 3 місяців, 90 днів, знов десь гупає, не менше 90 днів. Потім після закінчення 90 днівного терміну ця посудинка буде занесена у кімнату у теплу і буде так звана тепла стратифікація на протязі, ну, десь, мабуть, 2 місяців а мабуть і більше, до тих пір, поки ви не будете висаджувати це насіння вже у відкритий ґрунт. Я не розсаджую по стаканчикам, вважаю це недоцільно, але можна буде зробити експеримент, посадити в стаканчики, тільки як тільки проклюнулося, зразу висадити у відкритий ґрунт, щоб коренева система звикала до того ґрунту, в якому вона буде рости, і щоб вона не закручувалась по вашій посудинки, там пляшки або, може, поліетиленові пакети, хто в чому садить, а зразу росла такою, як їй потрібно і якою вона росте у природі. Ну, ось так от. Десь, мабуть, і буде. От сьогодні 7.11, рахуйте 3 місяці, це 12, 1, 2. Значить, до 7 лютого, до середини лютого, оце їй такий срок холодної стратифікації. Після цього буде унесено у тепло. От лютого, березня, квітня, 2 місяці, за 2 місяці квітня і до травня майже 2,5 чи 3 місяці це буде тепла стратифікація. У цей час насіння почне прокльовуватися і викидати свої корінчики. От, а потім уже з корінчиками садиться або у відкритий ґрунт, або, я ж кажу, у стаканчики чи якусь іншу посудину. Ось оце всі секрети по природній стратифікації насіння хурми. Бажаю вам успіхів. Ще забув сказати вам про одне, мабуть, найголовніше, що ставити на вулиці, на відкритому повітрі, десь потрібно у такому місці, щоб дощі не заливали цю карабушечку, тому що, як ви бачите, вона не дуже глибока. Вибачайте. А ставити потрібно десь під навісом, щоб дощ її не заливав. Тому що буде вода застаюватися і, як кажуть, насіння буде у льоді зимувати, а це йому не потрібно. У природньому ґрунті вода проходить далі. От, обов'язково, щоб ви поставили його під навісом, щоб дощі не заливали. Це саме головне, що я. Який-небудь там навіс, чи я знаю десь, щоб дощ моросить, якщо буде малесенький, то не страшно. Тому що земля, в яку ми положили на стратифікацію, вона волога, і вона замерзне, скує насіння, воно буде там потихесеньку себе визрівати. А якщо залє водою, то воно може закиснути, може знести, може потрухнути, ну і все таке інше. Оце обов'язково ви повинні врахувати. Можна навіть зразу поставити у який-небудь сарайчик прохолодний, щоб воно там стояло вже на постійному місці і собі потихеньку стратифікувалось. І ще одне. Встановити треба у такому місці, щоб ваше насіння не знайшли миші, бо буде біда. Оце теж вам потрібно обов'язково це запам'ятати Щоб ваші зусилля не пропали, як то кажуть, даром.